Днями у Чапліївці сталася пожежа. Приборкували вогонь рятувальники Шостки разом з місцевою пожежною командою та вогнеборцями із сусіднього села Клишки. Полум'я поширювалось надто швидко.
По прибуттю було виявлено горіння господарчої споруди по всій площі. Тобто пожежа була як і на покрівлі господарчої споруди, а також безпосередньо в самій ній, тобто в внутрішньому просторі.
Для ліквідації загоряння залучили вісім чоловік особового складу Де Ес Ен Ес, а на гасіння вогню витратили близько сорока восьми тонн води. Гасіння ускладнювалось необхідністю захистити розташований поруч житловий будинок, який міг будь-якої миті загорітися.
Також велике пожежне навантаження, тобто сама господарча споруда була дуже великих розмірів, а також всередині був великий запас дров, сіна, соломи. Сама господарча споруда була утеплена соломою, тобто дуже багато потрібно було часу, щоб розібрати її, а також повністю пролити задля унеможливлювання подальшого загоряння її десь в яких місцях, де могла залишитися якась жаринка.
За попередньою інформацією, причиною виникнення пожежі стала людська недбалість. Опитування свідків показало, що поблизу часто проходили громадяни, які курили цигарки.